Трамп почав ставити ультиматуми Путіну та вимагати залишити Україну у спокої, навіть погрожуючи прямими зіткненнями. Деякі гарячі голови заявляють, що новий президент США почав готувати перекидання армії в Україну. Десь плачуть прихильники секти великого договорняка. Схоже, далі буде більш масштабна війна із активнішим вступом США та ймовірним програшем Р Ф. Подробиці далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. Президент США Дональд Трамп заявив, що досягне домовленості з Р Ф щодо припинення війни проти України. Та зазначив, що якщо не вийде, доведеться застосовувати силу по Кремлю, і США вже готові. Далі цитую. Мільйони солдатів зараз загинули. Ми не бачили такого з часів Другої світової війни. Є мільйони рашистів і українців, які втрачають життя, і їм це не подобається. Вони хочуть, щоб це завершилось, сказав американський лідер. Трамп також зазначив, що ця війна взагалі не мала б починатися, і вкотре підкреслив, що якби він був президентом в двадцять другому році, бо, за його словами, в нього хороші стосунки з рашистським лідером Путлером. Втім, він додав, що кожен диктатор завершував загибелю, якщо не припиняв чинити божевільні речі. Те ж саме може статися і з Путіним, якщо він не послухає його. А в рашистськомовному просторі це розцінили як погрозу, і ставок на Трампа вже не роблять. На запитання, чи буде досягнута угода про припинення вогню між Україною та наступного року, президент США відповів, що про це треба запитати у Росвлади, адже Київ вже готовий про це домовлятися. Цікаво, що при цьому Трамп вважає, що Україна не повинна була чинити опір Р Ф, коли Р Ф вторглась на її територію. Зеленський боровся зі значно більшою сутністю, набагато більшою, набагато могутнішою. Він не повинен був цього робити, тому що ми могли б укласти угоду, заявив він. Начебто треба було швидко здатися Путіну, і тепер Трампу, ймовірно, доведеться протистояти Кремлю та своїм друзям в Москві. Ну і, чесно кажучи, така протилежність висказувань президента США дещо збиває з пантелику. Він начебто і сильно Путіна образити не хоче, і при цьому не лишити в стороні Зеленського і показати, який він сам сильний лідер, але й водночас потужний дипломат. А все разом вмістити важко. Ну а як він буде пояснювати Путіну, що хоче використати триста тридцять мільярдів доларів заморожених рашистських державних активів для передачі їх Києву для закупівлі американської зброї? Теж цікаве питання. Також президент США Дональд Трамп буде домагатися падіння ціни на нафту, бо він впевнений, що тоді Р Ф припинить війну проти України. Цитую: «Я також маю намір попросити Саудівську Аравію та ОПЕК знизити вартість нафти. Ви повинні знизити її. І, чесно кажучи, я здивований, що вони не зробили цього. Якби ціна знизилася, війна між Р Ф та Україною негайно закінчилася б. Зараз ціна досить висока, щоб ця війна тривала. Ми повинні знизити ціну на нафту, каже Трамп. І також він заявив, що зусилля американської сторони для досягнення мирного врегулювання між Україною та Р Ф вже в процесі. Наші зусилля щодо забезпечення мирного врегулювання між Р Ф і Україною, на щастя, вже реалізовуються. Дуже важливо це зробити, сказав Трамп. Настав час покласти цьому край, наголошує президент Сполучених Штатів Америки. Він також додав, що хотів би Найближчим часом зустрітися із президентом Р Ф Владіміром Путлером. У своїй заяві Трамп також порушив тему скорочення ядерної зброї і висловив сподівання, що Р Ф і Китай підтримують його ініціативу про значне зменшення арсеналів. І, за його словами, президент Путлер позитивно ставиться до цієї ідеї. Денуклеаризація – це те, чого потребує світ. Я думаю, що ми зможемо досягти угоди не тільки з Р Ф, але й з Китаєм, залучивши їх до цього процесу, каже Трамп. Між іншим, у Кремлі прокоментували прогнози президента США Дональда Трампа ввести нові санкції проти Р Ф, якщо не буде укладено угоду щодо рашистсько-української війни. Із заявою виступив представник Кремля Пєсков, його цитує «Медуза». Пєсков сказав, що в Кремлі в заяві Трампа особливо якихось нових елементів не бачать. Він сказав, що Трампу подобаються санкційні методи і що у свій перший термін він став президентом Америки, який найчастіше вдавався до таких інструментів. Пєсков додав, що Р Ф залишається готовою до рівноправного та поважного діалогу із США, який мав місце під час першого терміну Трампа. Причому він сказав, що Р Ф чекає на сигнали, яких поки не надходило. Ну а напередодні очікуваної телефонної розмови між президентом США Трампом та правителем Р Ф Путлером обидві сторони відстоюють свої позиції, пише The Washington Post. В Москві очікується, що Трамп найближчими днями зв'яжеться із Путлером, однак рашистські посадовці зайняли жорстку позицію щодо війни в Україні. Вони знижують очікування щодо можливості значного прориву в відносинах між США та Р Ф. На тлі військових успіхів Р Ф та припущень, що Трамп може скоротити військову допомогу Україні, в Москві зростає впевненість, що можна буде захопити більше української території і змусити Київ до поступок. Навесні умови для припинення війни ще не дозріли, сказав Сергій Марков, прокремлівський аналітик. Але до осені, поки Трамп скоротить фінансування і поки рашистська армія досягне подальшого прогресу, можливо, до того часу будуть і кращі політичні умови. Ну а тим часом видання Time підкреслює те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп має вагомі важелі впливу для того, щоб змусити главу Кремля Владіміра Путлера закінчити війну проти України. Якщо Трамп за допомогою жорстких санкцій перекриє потоки нафтових надприбутків агресора Р Ф, то Путлер до кінця поточного року буде просити про мир. В матеріалі Time йдеться і про те, що Р Ф відчуває неприпустимий бюджетний дефіцит в розмірі десятків мільярдів доларів, і це може позначитися на фінансуванні армії. Трамп усвідомив, що в нього є важелі впливу на Р Ф, тоді як Путлер має справу із банкрутством та повним крахом, зазначають аналітики. І журналісти прогнозують, що вже до завершення поточного року на Кремль очікує серйозний дефіцит фінансів, але криза може нагрянути навіть раніше, якщо відбудеться запуск більш жорстких санкцій щодо Р Ф. Путлер приховує, наскільки слабка рашистська економіка, замовчуючи і підтасовуючи цифри. Наразі ж Путлер відмовляється оприлюднювати основні економічні показники, як того вимагає М В Ф, і як раніше це регулярно робила Р Ф, йдеться у матеріалі. Крім того, аналіз відомостей про виробництво нафти та газу, даних про зовнішню торгівлю, приплив і відтік капіталу, фінансові звіти великих компаній, дані Центробанку про монетарну базу, а також прямі іноземні інвестиції, В В П та іншу інформацію, показав, що на російську економіку чекає криза. Ерефія отримувала великі доходи від продажу нафти за останні декілька років, але Москву можна їх позбавити, що вже зрозумів Трамп. Якщо президент Трамп за допомогою економічних санкцій перекриє кран нафтових надбутків Путлера, Путлеру доведеться благати про угоду до кінця року, інакше в нього закінчаться гроші, підкреслюють журналісти Тайм. У цей же час війна Р Ф проти України виснажила й рашистські ресурси, але Кремль продовжує вважати, що успішно протистоїть санкціям та Р Ф може витримати ще принаймні рік конфлікту. Про це пише The Wall Street Journal, аналізуючи перші спроби президента США Трампа посадити Путлера за стіл переговорів. В оточенні Путлера є причини вважати погрози Трампа порожніми, вказує The Wall Street Journal. Р Ф у війні проти України зазнає втрат як в людях, так і економічних, але низка аналітиків стверджує, що в країни ще достатньо ресурсів, щоб продовжувати війни. І перевага на її боці, оскільки ще один пакет допомоги США Україні не розглядається, а попередження Трампа, схоже, надто мале, щоб змусити Ерефію змінити свої основні вимоги, йдеться в публікації. Кремль вимагає фактичного визнання окупованих територій рашистськими, припинення зв'язків між НАТО та Україною і значного скорочення української армії. Москва оцінює заяву Трампа на платформі Truth Social як позерство перед переговорами, а не як частину самих перемовин, і чекає від Вашингтона більш серйозних кроків. Аналітики схильні вважати, що Путлер, ймовірно, поставиться до слів Трампа як до виверту нового президента США, який прагне зміцнити свою базу та показати жорстку позицію щодо опонентів Америки. Путлер сприймає ці заяви як частину політичної гри. Він не сприймає їх всерйоз, він готовий до будь-якого сценарію, не має ілюзій, що угода буде досягнута швидко. Так цитує з Wall Street Journal політолога з Парижа Тетяну Станову, яка підтримує контакти з людьми, близькими до Кремля. Путлер домагається масштабної геополітичної угоди, подібної до тієї, про яку домовлялися в Ялті лідери Великобританії, США і Радянського Союзу після закінчення Другої світової війни, яка провіщала повоєнний поділ Східної Європи на радянську і західну сфери впливу. По суті, йдеться про Ялту два нуль. Ну а далі, звичайно, будемо продовжувати говорити про те, які міжнародні новини є, і про те, як президент США Дональд Трамп закликав рашистів укласти угоду для завершення війни в Україні, пообіцявши інакше посилення санкцій та тарифів проти Московії. При цьому американський президент заявив, що не хоче нашкодити Росії, начебто любить російський народ, і згадує, як Росія допомогла перемогти в Другій світовій війні, втративши при цьому майже шістдесят мільйонів життів. І це є абсолютно популістськими заявами, про що говорять певні експерти, про що далі пізніше поговоримо. Ну а раніше ж, до речі, була інформація про те, що західні партнери вимагають зниження призовного віку для українців. Іноземні медіа припускають, що новий президент США Може теж цього забажати, адже президент США Трамп може вимагати від Києва зниження мобілізаційного призовного віку з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років в обмін на постачання зброї, про що пише видання The Times. Трамп може погрожувати Москві саме новими санкціями, а ось Україні саме ось такі умови можливо поставить, тобто використовує тактику батіг та пряник. Раніше ж він обіцяв закінчити війну в Україні за двадцять чотири години, проте цей термін вже минув. Його замінило бажання закінчити конфлікт за кілька місяців. The Times вважає, що для забезпечення миру президент США має вправно використовувати батіг і пряник, може вимагати від України територіальних поступок. Для того, щоб ця гарантія була довготривалою, вона має містити розгортання в Україні американських та європейських сил. Виживання незалежної України може стати для Путіна поразкою, яку він міг би показати як перемогу за рахунок захоплених територій. Ну а далі пропоную прослухати також, що вважає про це Василь Пехньо, оглядач військовий. Він коментує саме нещодавні заяви Трампа. Тож давайте заслухаємо.
Безсумнівно, що це виглядає популістично, тому що навіть той пост, який Дональд Трамп писав учора, написав в своїй соцмережі Truth Social про ось ці погрози Росії, що, мовляв, я хочу по-доброму до вас, я дуже люблю Росію і так далі, але якщо ви не підете на мирні угоди, то я буду змушений запровадити санкції проти всіх товарів, які ви продаєте. Це був безсумнівно і абсолютно пост такий популістичний, тому що там Трамп пише, що він любить Росію, зізнається їй у коханні, при цьому згадуючи про те, що ніколи не треба забувати про те, що Росія, саме Росія, наголошую, він пише, Росія стала нашим партнером в Другій світовій війні, не Радянський Союз, не п'ятнадцять республік Радянського Союзу, а саме росіян він називає ту націю, тією нацією, яка допомогла, за його словами, в Сполучених Штатах допомогти у війні, виграти у війні Другій світовій. І крім цього, він пише про втрати, які, знову ж таки, Росія понесла у Другій світовій війні, називаючи їх шістдесят мільйонів людей, що, ну, навіть фактично втричі більше, ніж визнає російська офіційна влада втрати всього Радянського Союзу, а не шістдесят мільйонів людей. Ну, тобто я веду до того, що це якісь абсолютно популістичні, багато їх з того, що там йдеться, є багато популізму в цих заявах Трампа. Я не знаю, чесно кажучи, навіть як до них ставитися, тому що, здавалося б, ну, президент найпотужнішої країни у світі, коли він в перший день своєї каденції згадує серед іншого, що, мовляв, Іспанія – це начебто член БРІКС, що таким не є, що взагалі не відповідає дійсності. БРІКС – це альянс, в якому Бразилія, Росія, Іран, Китай, Південна Африка, Індія. Так от, він, називаючи, що Іспанія член цього альянсу, ну, виникає багато питань, чесно кажучи, до цієї адекватності, можна так навіть сказати. Але це може бути насправді така тактика окозамилювання будь-чого, будь-якого епатажу, який Трамп може вкидати. В будь-якому випадку І до його президентства цей весь епатаж ми в українському інформпросторі, я маю на увазі, ми як така адекватна частина інформаційного суспільства розвінчували, казали, що це неможливо, це нереально за один день закінчити війну, те, що він говорить. Врешті-решт він прийшов на посаду і цього не сталося. Зараз новий дороговказ сто днів. Знаєте, з цих сто днів, ну тут є два фактори, які, як їх можна трактувати. Один, на мене така перша думка була, що сто днів – це фактично як подарунок Путіну звучить. Мовляв, ось тобі сто днів на те, аби ти вигнав українців з Курської області, і сто днів на те, аби ти повністю окупував Донбас. Хоча, з іншого боку, зважаючи на такі заяви Трампа, які він робить, в певних мірі в чомусь невігластва, хоча б мені не хотілося цього говорити, але так воно і є, об'єктивно. Не факт, що він взагалі знає там про існування Курської області і про нашу присутність там. Так? Ну, хоча це, це вже такі, це вже певні маніпуляції, можливо, навіть з мого боку. Але факт того, що от я першою думкою, коли прозвучала вчора історія про сто днів для Кіта Келлога, звучить так, наче це відстрочка для Путіна, мовляв, ну покажи. Давай досягнемо цих умов, я, я тобі отакий е, руку допомоги простягаю, а ти завершиш, а далі вже будемо дивитися. Якщо ти після цього е, ще далі будеш брикатися, ну тоді ми будемо е, серйозніші речі ухвалювати, про що пише е, Трамп. Насамперед, напевно, що не так страшні для Росії якісь там податкові обтяження чи митні обтяження з боку, з боку Сполучених Штатів на товари російського імпорту, які їдуть до Росії, тому що це там мізер, просто мінімальна торгівля між ними, насправді питома вага, яка є. Найважливіше, напевно, це енергоносії. Якщо Трамп справді буде реалізовувати свою політику, яку він обіцяв, drill baby drill, про буріння і видобуток корисних копалин, енергоносіїв, газу, нафти, ну то тоді це буде означати, що здешевлення таких енергоносіїв для американців прямо пропорційно позначатиметься на здешевленні цих енергоносіїв у всьому світі, а відтак і на російській нафті, що може суттєво вплинути на російську економіку. Принаймні, мені би так хотілося
Ну що ж, далі також будемо говорити і про заяви від Марка Рютте. Він, зокрема, генсек НАТО, він вирішив також прокоментувати події в Україні і сказав про те, як перемога Росії у війні може підірвати силу НАТО, і це може коштувати трильйони доларів, тому союзники повинні активізувати і не скорочувати підтримку України. Якщо ж Україна програє, то відновлення стримуючого потенціалу решти країн НАТО буде коштувати набагато, набагато дорожче, ніж те, що ми плануємо в даний момент з точки зору збільшення наших витрат і нарощування нашого промислового виробництва. Це будуть не мільярди, це будуть трильйони. Генсек НАТО також застеріг від швидкого закінчення війни на невигідних для України умовах. Ну а тим часом він також сказав про те, що Європа може заплатити США за зброю, яка необхідна Україні, якщо ця нова адміністрація Трампа бажає продовжувати озброювати Україну зі своєї оборонно-промислової бази, то рахунок Будуть оплачувати європейці. Я абсолютно в цьому переконаний, сказав він. І далі продовжує цитувати: ми повинні бути готові це зробити, зазначив керівник Альянсу. Він також погодився з Трампом, що Європа має більше витрачати на війну в Україні. Ну а президент України Володимир Зеленський, він також заявив у виданню Bloomberg, цитую, це, м'яко кажучи, не найкраща пропозиція, це щодо заморожування війни, яке може залежати від гарантій безпеки, які отримає Україна. Далі цитую слова Зеленського, це слабка позиція на вході в майбутні перемовини для України. Вони нічого не втрачають, вони тільки здобувають і вивільняють час на те, щоб відновлювати свої сили, бо вважаю, що вони хочуть прийти знову, каже Зеленський. Водночас наголосив про те, що довіряти гарантії безпеки від Росії ніхто вірити не буде, адже обіцянки країни-терористки нічого не варті. Ну і тут, звичайно, ми вже не вперше переконалися в тому, що росіяни про це просто базікали, які а, щось говорять, а роблять зовсім інше, і довіряти ворогові абсолютно не варто.
Ну і далі безпосередньо про заяву Трампа та відповідь Р Ф послухаємо невеличкий аналіз від політолога Бориса Тизенгаузена.
Я не собираюсь причинять вред России. Я люблю русский народ и всегда имел очень хорошие отношения с президентом Путиным, несмотря на ложь радикальных левых о России. Мы никогда не должны забывать, что Россия помогла нам выиграть Вторую мировую войну, потеряв почти шестьдесят миллионов жизней. Они там вот историю по российским учебникам изучают. Я им, и причем тут, во-первых, при чем тут это? Во-вторых, а началась из-за чего Вторая мировая война? Не припоминает он? А до, до, до нее что было? А советско-финская война? А когда Советский Союз отжал у Финляндии часть территории и за это выкинули его из Лиги наций. А что Украина? Вот он говорит, да, Россия все-таки, там не Россия, а Советский Союз, во-первых. Во-вторых, Украина была главной ареной Второй мировой войны. семьсот городов стерты были и разрушены. Свыше десяти миллионов украинцев остались без крыши над головой. Ну и сорок процентов всех материальных потерь в этой войне, которые получил Советский Союз, сорок процентов пришлось на Украину. Представьте, среди всех республик Советского Союза сорок процентов пришлось на Украину. Так может тогда скажем, и с Украиной, ну, Украину нужно уважать, и Украина же э, эту Вторую мировую войну выигрывала. То есть что это за какая-то рефлексия, на какую, зачем ты рефлексируешь вообще на Вторую мировую? Тут, кстати, наоборот, вообще-то союзники помогли и без... А, а, например, обратить внимание на то, что э, теперь союзников, которые тогда, ну, фактически помогли выиграть эту Вторую мировую войну Советскому Союзу, теперь их просто с грязью смешивают. И их роль в истории... Почитайте учебники российские. Там роль э, Соединенных Штатов минимальная, В роль других союзников минимальная. Какой там ленд-лиз? Только героические советские люди смогли победить. Ну, то есть историю-то нужно тоже. И у них же Великая Отечественная, а не Вторая мировая. Ну, в общем, не, не знаю, зачем кто Трампу это насаждает, эту историю. Смотри, ведь они э, во Второй мировой. Причем здесь это сейчас? Путин сейчас делает то же самое, что Гитлер. Э, и дальше Трамп говорит, с учетом этого всего я собираюсь сделать для России, чья экономика терпит крах, и для президента Путина очень большое одолжение. Давайте заключим соглашение сейчас и остановим эту нелепую войну. Дальше будет только хуже. Вот. И вот это дальше идет эта фраза. Если мы не достигнем сделки в ближайшее время, у меня не останется другого выбора, кроме как ввести высокие налоги, тарифы и санкции на все, что Россия продает в Соединенные Штаты и другие страны, которые участвуют в этом процессе. А вот очень в Кремле прокомментировали, то есть долго тянули, вышла потом усатая профурсетка Песков и прокомментировала. Сейчас, думаю, в своем стиле Путин, нам никто не укажет, мы тут сами, да мы, России никто никогда не определял ее путь, кроме, кроме самой России. Сейчас такое вот что-нибудь. Что говорит Песков? Вы знаете, особо каких-то новых элементов мы здесь не усматриваем. Вы знаете, что Трамп в первую итерацию своего президента был президентом Америки, который наиболее часто прибегал к санкционным методам. Ему нравятся эти методы, по крайней мере, они ему нравились в ходе его первого президентства. А что случилось? А где вот эта вот жесткость какая-то? А что, боимся Дональда Трампа обидеть или что? Или, может, угрозы его реальны? Поэтому и, <laughs> кстати, мне сегодня новость попалась. Ну, то есть вы поняли, Трамп, он уже без всяких там... Мне бы не хотелось, но я уничтожу экономику. Мне, я очень люблю русских, но вот как-то так вот, наверное, поступлю с ними. То есть он делает все в принципе. Вопрос в том, чтобы его слова с делом не разошлись.
Ну, ми продовжимо говорити також і про те, як реагують рашисти на те, як Трамп вирішив пригрозити великому Путіну. Адже дійсно цей лист, він був досить провокативний, і а, всі рашисти почали ніяковіти, панікувати, і це видно навіть в пабліках, де вони поширювали своє невдоволення. І одна з найкричущих рашистів Скабєєва, вона теж висловилася, можемо почути далі.
Итак, Дональд Трамп предъявил ультиматум России и обратился к Путину через письмецо в интернете.
Так, Дональд Трамп висунув Росії ультиматум і звернувся до Путіна через лист в інтернеті.
Начал он с комплиментов, признался в любви к российскому народу, как мы раньше с вами жили без этой любви, я не знаю.
Він починав з компліментів, зізнавався в любві до російського народу. Не знаю, як ми раніше жили без цієї любові. А потім перейшов до погроз, пообіцяв нові безпрецедентні санкції, якщо Москва не погодиться на угоду щодо України найближчим часом.
А потом перешел к угрозам, пообещал новые невиданные санкции, если в ближайшее время Москва не пойдет на сделку по Украине.
Судячи з усього, треба вкластися у ті самі горезвісні сто днів, мова, як він написав, про повне блокування російського експорту до Сполучених Штатів Америки та інших країн.
Судя по всему, уложиться нужно в те самые пресловутые сто дней. Речь, как он написал, о полной блокировке российского экспорта в США и другие страны. Ну, то есть речь, видимо, о вторичных и третичных санкциях.
Тобто ми говоримо про вторинні та третинні санкції.
Торговля с самим Вашингтоном фактически не существует.
Торгівлі з самим Вашингтоном фактично не існує, але й для розуміння, чому нам не страшно.
Но и для понимания, почему нам не страшно.
Лише за минулий рік Сполучені Штати запровадили, увага, дві тисячі двісті дев'яносто п'ять нових обмежень проти Росії.
Только за прошлый год США наложили на Россию, внимание, две тысячи двести девяносто пять новых рестрикций. В воображаемом мире Дональда Россия помогла.
В уявному світі Дональда Росія допомогла.
Он использовал именно эту формулировку.
Він використовував це формулювання.
Помогла США победить во Второй мировой войне, положив на алтарь победы шестьдесят миллионов жизней.
Допомогла США перемогти у Другій світовій війні, пожертвувавши на вівтар перемоги шістдесят мільйонів життів.
Оставим эту конкретную цифру на совести Трампа.
Залишимо цю конкретну цифру на совісті Трампа.
Мы с вами знаем, что в Великой Отечественной войне советский народ потерял двадцать семь миллионов, что не делает войну.
Всі ми знаємо, що у Великій Вітчизняній війні радянський народ втратив двадцять сім мільйонів.